Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy. Не пам'ятаю рік, десятий, тринадцятий. Двигун один і шість, Кайк на механіці, на чистку всієї системи екології. двісті дев'яносто сім пробігу. Так, що він собою показує? Прогрітий автомобіль чуть-чуть, форсунки під питанням. Під питанням сім гектопаскалів на холостих, дев'ятнадцять кілометрів проїхався. А, так, сто грам масляної золи. сімдесят це двісті вісімдесят, плюс тридцять, ну триста плюс тут є, а то й під триста п'ятдесят може бути. Неважливо, вихлопна труба чистейшая, тобто сажевий фільтр цілий. Є сенс робити чистку. Якщо вихлопна труба чорна, це вже згорівший сажевий фільтр від неправильної роботи двигуна. Неправильна робота двигуна, все що завгодно може бути, але в основному це все мелоч якась. Все починається з мілочухи. На обертах двадцять вісім гектопаскалів. Можна сказати, що все чудово, але провіримо ось таким чином. Автоматичною провіркою. Так. шість гектопаскалів на холостих. Фіксую дані. Зажимаються дві педальки і провіряється автомобіль. І таким чином я побачу максимальний тиск, який при провірці автомобіль покаже. Тому що якщо в автомобілі щось неправильно працює, Е Г Р може бути повністю відкритий і буде автомобіль показувати тиск мінімальний. Так, пише система в нормі. дев'яносто сто двадцять максимальний тиск, що я бачив при провірці. Так, чому зробив акцент на Е Г Р? Тому що власник автомобіля і доповів, що Е Г Р міняється кожен рік. Кожен рік чому міняється Е Г Р? Питання. Тому що дуже часта його робота. Дуже часта робота і призводить до е, виходу з строя Е Г Р. А ставиться Е Г Р китайський, от тому і Він виходить швидше свого робочого діапазону, клинить, згорає, все, що хочеш. Тайванські, китайські єгери ходять в районі двадцяти тисяч. Оригінальний ЄГР ходить разом з машиною, але він повинен працювати правильно. Тобто і автомобіль повинен працювати правильно, і от тоді і сам оригінальний ЄГР буде ходити довго. Всі Євро п'ята екологія, що до мене заїжджають, всім роблю чистку всієї системи екології ось таким апаратом. Калібрую ЄГР, якщо він заводський, і тоді разом з автомобілем він ходить довго. А також перевіряю автомобіль на загальний його стан. І всі дефекти по несправностям доповідаю власнику, тому що в кожного автомобіля різні проблеми. Так, зараз під'єдную апарат, роблю чистку і перепровірку автомобіля. Так, невелика екскурсія під капотку. Так, індикатор забрудненості. Смалець, смалець, як завжди. Так, труба, ох, чорніше. І там що робиться? Непогано, масляними парами щось підмите. Доволі непогано. Так, е, свічки накалювання викручуються навіть на такому пробігу. Це Volkswagen. Завжди крутяться свічки навіть в такому жахливому стані. Для чого мені треба викручувати свічки на всіх Євро п'ятих екологіях, Євро шостих? Викручую свічки, щоб розкоксувати камеру згорання, компресійні кільця, а також через ці дренажки чистяться клапана. Сажевий ЄГР, впускний колектор чиститься не через свічки накалювання, лише поршнева і клапан, який буде відкритий на вихід чи на впуск, теж чиститься. От для чого мені потрібно викручувати свічки накалювання. І все, закручую, під'єдную зараз апарат. Це все демонтую назад на автомобіль і буду робити чистку. Асфальт випадає, звісно, будь здоров. Чорніший.
Впуск, випуск, ЄГР. Дуже багато чорного. Дуже. Так, чистка завершена. Що понависипало? Зола є. Крупна, коричнева. Сажомасляні відкладення є. Багато золи. Потім все подивимося по комп'ютеру, що який тиск буде. Так, вже готовий індикатор забрудненості з прорізями. Неодноразово показую на відео, що він обозначає. Так, є чистенький дросель, як новий. Вихід з єгіра. Свічки накалювання змащені керамічною пастою. Ще триста п'ятдесят тисяч легко будуть ходити. Так, е- завожу автомобіль, збираю все до ладу, завожу автомобіль і провіряю його на правильний технічний стан. Так, після чистки е- датчик глючить, то в нулях показує, то чотири. Зараз перевіримо його на обертах. Прогрітий автомобіль. Сажевий, кінечна точка ще не допрогріта. Провірю через автоматичну провірку. Зажимаються дві педальки. Так, все в нормі. п'ятдесят тиск був максимальний. Максимальний. А на початку був сто двадцять вісім. Ставлю вставочку. Так, і перевіряємо форсунки.
І форсуночки бачимо, як чудово показують в нулях нуль два, нуль два, нуль п'ять. А до чистки показували один, один з копійками, перша, четверта. Що це значить? А це значить, що коли форсунки показують нерівні значення, відправляєш їх на стенд, а на стенді показують, що вони в ідеалі все працюють. Ставиш на автомобіль, знову один, два, два і три, один і вісім показує, перша, четверта. А це свідоцтво того, що коли нема компресії, тобто в різнобіжність іде компресія, от тоді і форсунки будуть підливати. Зараз у нас чудово в нулях форсуночки показують. Тобто компресія вирівнялась і паливна чудово працює. От і все. Так. Висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю буде такий. Є незначні зауваження по температурним режимам. Банально термостат не працює. Також, якщо взяти зовні радіатори, висічені в хлам. Висічені. Звісно, це пробіг. Якщо замінити радіатор кондиціонера на новий, а ті два інтеркулера і основний почистити зовні, зменшить мінус до десяти градусів в ходу температуру. Тобто, тобто в місті до десяти градусів, а в ходу до п'яти градусів, коли радіатори будуть живі. Це перше. Друге. Автомобіль має великий пробіг, навіть скручений. Але подивимося на стан вихлопної труби. Яка вона має бути чиста? Якщо у вас чорна труба, таку чистку вже виконувати не буду. Чому? Тому що сажевий фільтр вже згорівший. Згорів від неправильної роботи двигуна. І таким чином дирявий сажевий фільтр вже нема сенсу чистити. І коли сажевий фільтр вже прогорівши, він не робить протитиск для каталізатора. І теж функції сажевого фільтра він вже не виконує. І тому не варто дзвонити до мене і цікавитись, скільки буде коштувати чистка і тому подібне, тому що вже таку систему екології я чистити не буду. Тому що вона працювати з дирявим сажевим фільтром не буде. Так, надається гарантійний лист обов'язково. Наступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч.
Протягом чотирьох п'ятдесяти тисяч тримати автомобіль в правильному технічному стані. Правильний технічний стан особисто надаю інформацію власнику авто. Дуже довга співбесіда йде по технічному стану даних автомобілів. На відео це займе декілька, скажімо так, годин записувати. І тому все в індивідуальному порядку, тому що в кожному автомобілі свої проблеми. Всіх однакових немає. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.